Копаємо сьогодні. Так, це знову таки Аризона. Я думала, її більше немає. Ми її небагато садили. А ні, ще є. Я думаю, оце рядочок до краю і наступний. Ну, подивимось, бо там, там в бур'янах повинна бути гранада. Ми її будемо копати, але ось у нас тут свої справи будуть пару днів, а потім <clears throat> будемо копати. Що я хочу сказати? Що я хочу сказати, що ця картопля хороша. Ми її перший раз садимо. Ну, я вже про неї показувала, ну просто я нею задоволена, знаєте, <laughs> реклама картоплі. І смачна, мені сподобалась. Я її окремо варила, мені вона зайшла. Хоча люди пишуть, ну, не сподобалась. Ну це ж в кожного свої смаки, хтось любить шоколад, хтось ні, це таке вже. Але хороша картопля, і дивіться, які тут мешканці у нас є в цій картоплі. Які, ух, аж захоплює дух. О, дуже багато в цьому році оцих хрущів. Це ж хрущ, лічинка хруща. Курочка з'їсть. Аж пусто, аж світиться отут. О. Ми як копали Пікассо, в Пікассо дуже багато їх. Вона така погризена, оце там позаду мене місце. Страшне, такого раніше не було. Так, його пролити отим антихрущем, і ще є різні, але ж це ж скільки треба на картоплю його. Картопелька. Бачите, є така маленька і більша. Тут уже такої великої, як ми копали, нема. Там позаду мене була така величезна. Була отака, як оцієї дві. Та й дивіться, тут нормально. Картопля. Опля, опля, смажена картопля. Так що вибираємо. Нам небагато, нам оці два рядочки, що я прорвала. А далі там гранада. Ну, вона майже суха, але, знаєте, є ось такі екземпляри, що зелененька. Будемо копати, але треба вирвати. Я не виривала, щоб не попеклося, бо сонце пекло. Ми сьогодні планували встати, знаєте, так рано, о шостій годині. Ну, ми рано, в принципі, зараз там. Але, що я скажу, сонечко світить, але не жарко. Вітер дує навіть холодний, ночі холодні. Так що викопаємо ці два рядочки і все добре. А далі вже докопаємо. Тут ще позаду. Тут ще позаду є картопля. Я не знаю, що це тут за картопля. Червона якась повинна бути, бо вона ще зелена. І кавунчики. Вчора я поночі ходила, вам показувала ці кавунчики. Ух, який холодний. Вони на соломки лежать, бо дуже швидко всякі болячки пішли. От прям все жовте. Помідори, огірки, кавуни. Якесь після дощу пішло.
Повернення. То таке гарненьке було. Чого повернення? Бо було воно, але я обробляла і воно зникло. А це знову таке. Ну, вже що. Що маємо, то маємо. Скоро будемо город прибирати. Кукурудза там солодка вже сухає. Тут бур'яни приберуться. Раз, два. І все. Так. Картопля. Оп. І є мішечок. І вперед. Ну, тут якась маленька така. О, диви, хто прийшов до нас. Помічник. Що ти ловиш? Мишей на полях лова і носить нам. О, о, диви, як зрослась. Майже. Йдемо мимо помідорчики. Ну це, ну я не можу на них просто так дивитися без сліз. Так різко це почалося, оброблялося. Це вже я в якому відео вам розповідаю. Що ще не зовсім капець, але капець. Ну, я думаю, щось закриється. Зараз також, напевно, треба позбирати. Я вже, в принципі, закрила помідорчиків. Ми помідорів небагато закриваємо, але хотілося ще соку закрити. Ну, я думаю, якраз оце таке піде на сік. Так а що? Вдень пече, вночі холодно. Та то болячки приходять. Ну, вже хоч завершення сезону. Врожай майже дозбируємо. Що, а я прийшла сюди в кімнату, трошки так треба до світла підійти, бо, напевно, не видно. А, уже шпалери всі обідрала, <laughs> обідрала, бо так дерла. І що? І спробувала зверху пофарбувати ту стелю, подивитись, чи воно там оті квадрати зафарбує, що вони будуть біленькі, гарненькі. Якщо ні, то будемо здирати і шпаклювати. А якщо нормально, то нехай так і залишиться, просто пофарбую. Це дивлюсь одним оком, бо Жека там вон сусідів м'ячиком грається, то я <laughs> дивлюсь. Ну, я просто побачила, що він там. Mm-hmm. Так що ось так. От а зараз, напевно, йду вимиватися, бо я після картоплі, після того я там курку чик-чиріки робила. Така вся після цього, як шпалери тут. Вся така, знаєте, робоча в робочому вигляді. Піду вимиватися, та й не знаю, будемо відпочивати, та нам треба трошки зібратися. Вирішили два чудіки з дідом у футбол пограти. Бігають, діда заставили.
Так, треба йти, вікно закрити, щось робити. Я залізла в погріб, опускала помідорки і заодно гляну, що тут по помідорам. Мені треба, щоб оце <laughs> отут було закрите помідорами, тоді я знаю, вистачає. Але трьохлітрові банки. Це від сіля приберуться помідорчики шматочками. Я шматочками закриваю по двох рецептах. Оце отак шматками, тут більше цукру і оцту. І ще є рецепт менше цукру і оцту. Так що щось таке ось вийшло у нас. А це помідори з кетчупом чилі. Ну, як ми звикли огірки закривати, кабачки. Дуже-дуже смачно. Так, пішла далі. Тут ось картопля лежить, але ну, це не вся, ми ще не, ну, не висипали. Це місце Аризона, це ж показала в інтернеті <laughs> картоплю. І всі картоплю, то ви не продаєте. Так не продаємо, але ж родичам треба хоч по десяточку, по два на цей, на розвод повести. Так що три пакунка зібрала цієї Аризони. Ось так от. Знову ж таки шукаємо кавун. Вчора піввечора шукали і сьогодні. Все-таки, ну як сказати, вони такі рожеві, але вони соковиті і солодкі. Тож вже починаємо їх рвати, бо вони і на сонці печуться, і якась болячка пішла, треба їх шух-шух прибирати. Так що зараз щось вирвемо. Якийсь кавунчик. Ці ось такі чорненькі, вони невеликі, але він тяжкий якийсь. А там є великуваті, але ми не будемо рвати. Якщо зараз підемо, якщо цей зелений, хоча я не думаю, що він зелений, бо жовта плямка, то прийдемо ще один вирвемо. Але я думаю, що це нормальний кавун. Так, розрізала я кавун, я ще не дивилася і не дивлюся, а ви бачите вже, який або зелений, або ні. Зараз я побачу і подивлюся, і треба тікати, бо мене зараз тут комарі з'їдять. В літній кухні дуже багато комарів, все закрито, навіть е, шторка висить оця на магнітна, на магнітна, <laughs> магнітна. Двері закриті, все закрите, а їх тут, ну я не знаю, дуже багато. Коротше, треба цю спіральку тут таку підпалити і вже почати її використовувати. А чого, напевно, бо кухня аж стара, хто слідкує за моїми відео, то десь там, напевно, ж в дірочку залетіли, то десь там, хоча ніколи такого не було. Можливо, це просто як ходиш, та вони позалітали. Ну, коротше, спіральку тут треба запалити, бо я вже не можу, вони мене з'їдять. Тидиш, дивимося, що там. А, і знову такий, та що ж це таке? Такі вони товстошкурі, це вже другий такий кавун. Вони смачні, солодкі, ну не знаю, зараз за це і скуштуємо. Вчора я так, так не буду, щоб не стікав. Вчора я розрізала смачний, але рожевий, не цей, не червоний. Ну, знаєте, це значить такі і є, бо кісточки Вже чорні, чорні. А, пахне кавуном, кавуном. Але я люблю великі такі, знаєте, взяв і наївся. М. Але смачний не такий, знаєте, я сьогодні в когось відео дивилася. М, Не в Ютубі. <laughs> Жінка дає чоловіку пробувати домашній кавунчик такий невеликий. <laughs> Каже, чесний відгук. А він сказав, що воно таке. Це смачний. Ну, то був чесний відгук. Це так, падає щось. М-м-м. Культурно їмо. Вимкнемо камеру, потім будемо некультурно. Все. Буду я йти до хати. Зараз приберу. Оце з'їм, не хочу багато на ніч, тим паче завтра мені оце треба <laughs> нікуди не хотіти. То що? Йду вже відпочивати. А завтра буде цікаве відео, напевно, не знаю, якщо вийде. Тож всім тихої ночі і до нових зустрічей. До побачення!